Євангелія від Луки, розділ третій. П'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод – четверовласником Галилеї, Филип же, його брат, четверовласником краю Ітуреї та землі Трахоніцької, а Лісаній – четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: «Готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє». Він, отже, говорив до людей, що приходили хреститися до нього. «Гадюче поріддя, хто вам вказав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама, бо вже і сокира прикладена до кореня дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь». Люди питали його: «Що ж нам робити?» Він відповів їм: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить». Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею».
А із-за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи не він часом Христос? Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: «Я вас хрещу водою, але йде сильніше від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим». Навчаючи ж багато й іншого, він звіщав народові добру новину. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Коли весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього, та залунав з неба голос: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав років із тридцять, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Янная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосиха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Єліазера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Єліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Єноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Друге послання до Коринтян, розділ сьомий. Маючи ж такі обітниці, о любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в Божому острасі. Дайте нам місце в вашому серці. Ми нікого не скривдили, нікому шкоди не завдали, не визискували нікого. Говорю це не для того, щоб вас осудити, бо я вже вам сказав, що ви в нашім серці, щоб і умерти, і жити разом. У мене велике до вас довір'я, я вельми пишаюся вами. Я повен утіхи, я переповнений радістю посеред усіх наших напастей. Бо коли ми були прийшли в Македонію, тіло наше не мало ніякого спокою. У всьому лиш скорбота. Зовні бої, страхання всередині. Та Бог, що втішає принижених, утішив нас приходом Тита. І не лише його приходом, а й утіхою, якої він зазнав від вас, оповідаючи нам про ваше палке бажання, про ваш смуток, про вашу горливість до мене, так, що я зрадів ще більше.
Хоч я і засмутив вас листом, не жалкую того. Хоча і жалкував, бо бачив, що той лист, хоч і на час, був засмутив вас. Тепер же радію, не тому, що ви були засмутилися, а тому, що смуток ваш привів вас до каяття. Бо ви засмучені були задля Бога, так що ви від нас не зазнали шкоди. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого жалувати не треба. А смуток цього світу смерть спричинює. Ось бо той смуток задля Бога, яку то він спричинив у вас стараність, яке ж виправдання, яке обурення, а який страх, яке палке бажання, яку горливість, яку відплату. Ви в усьому показали свою невинність у цій справі. А коли я і написав вам, то не задля того, хто образив, ані ображеного, але щоб виявилася між вами перед Богом ваша про нас дбайливість. Тому ми втішилися. Та крім цієї особистої втіхи, зраділи ми куди більше радістю Тита, що ви всі заспокоїли його дух. А коли я був перед ним трохи похвалився вами, то я не зазнав сорому. Але як ми завжди говорили вам правду, так і хвала наша перед Титом виявилась правдивою. Серце його стає до вас ще прихильніше, коли він згадує послух усіх вас, і як ви прийняли його з острахом та тремтінням. Радію, що можу на вас покластись у всьому. Псалом сто сорок восьмий. Алілуя! Хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні. Хваліте Його ви, сонце й місяцю, хваліте Його всі ясні зорі. Хваліте Його ви, небеса небес і води, що над небесами.
Нехай ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створилось, поставив їх на віки вічні і дав закон, який не перейде. Хваліте Господа з землі, кити і всі морські безодні, вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово. Гори і усі пагорби, сад і усі кедри, звір дикий і скот всілякий, гад і птах крилатий. Царі землі і усі народи, князі і усі земні судді, хлопці і дівчата, старі разом з юнацтвом. Нехай ім'я Господнє хвалять, високе бо ім'я Його єдине. Велич Його понад землю і небо. Він підняв ріг народу свого. Хвала усім Його святим, синам Ізраїля, народові, що йому близький. Алілуя! Книга Приповідок, розділ чотирнадцятий. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман.
Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя.
Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Перша книга Самуїла, розділ вісімнадцятий. Коли Давид закінчив розмову з Саулом, серце Йонатана прихилилось до Давидового серця, і Йонатан полюбив його як свою душу. Саул узяв його того ж дня до себе і не дозволив йому вже повертатись до батька. Йонатан увійшов з Давидом у побратимство та полюбив його як власну душу, і, знявши з себе верхню одежу, що її носив, дав її Давидові, до того ж і військовий свій одяг, ба й меча, лука та пояса свого. Коли б Давид не виступав, і куди б не посилав його Саул, то скрізь добре він впорвався, так що Саул настановив його над своїм військовим людом. Увесь народ собі його вподобав, ба навіть і Саулові слуги. І от сталося, що як вони йшли додому, коли Давид повертався, вбивши філістимлянина, вийшли жінки з усіх міст Ізраїля цареві Саулові назустріч, з радості ж співали і танцювали під звуки бубнів та цимбалів. Жінки, танцюючи, повторювали приспів: «Саул побив тисячі, а Давид – десятки тисяч». Саул дуже розгнівався, і не сподобалось йому це слово. Він сказав: «Давидові дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує хіба що царства». І з того часу дивився Саул на Давида скоса. Другого дня найшов злий дух від Бога на Саула, і він був не при собі серед дому. Давид же грав на струнах, як і щодня, а в Саула був у руці спис. І метнув Саул списа, думаючи: «Приб'ю Давида до стіни». Та Давид ухилився від нього два рази. І почав Саул боятися Давида, бо з ним був Господь, а від Саула відступив. Тоді Саул віддалив його від себе і зробив його тисяцьким. Він завжди був на чолі свого загону. До чого б Давид не брався, все йому щастило, і Господь був з ним. Саул же, бачивши, що йому щастить вельми, почав його боятись. А весь Ізраїль і Юда любили Давида, бо він і входив, і виходив перед народом. І промовив Саул до Давида: «Ось тобі моя старша дочка Мерав, я дам її тобі за жінку, тільки мусиш мені бути добрим витязем і Господні війни вести». Сам же Саул думав: «Нехай не моя рука буде на ньому, а радше хай буде на ньому рука філістимлян». Давид відповів Саулові: «Хто я такий, і який мій рід, родина мого батька в Ізраїлі, щоб мені бути царським зятям?» Та як настав час видавати Мерав, дочку Саула за Давида, її віддано за жінку Адрієлові з Мехоли. Тим часом Міхаль, дочка Саула, полюбила Давида, і як про це сповістили Саула, це йому було до вподоби. Саул бо думав: «Віддам її за нього, і вона буде йому пасткою, і рука філістимлян буде на ньому». От і сказав Саул до Давида вдруге: «Сьогодні станеш моїм зятем». І звелів Саул своїм слугам: «Говоріть потайки з Давидом таким робом: цар прихильний до тебе, і усі його слуги тебе люблять. Зробися, отже, царським зятем». Слуги Саула передали ці слова Давидові на вухо. Та Давид відповів: Чи ж то легка річ, як ви думаєте, стати царським зятем? Та я ж чоловік убогий і невидатний». І переказали слуги Саулові: ось так, мовляв, говорив Давид. Тоді Саул сказав: «Скажіть Давидові, цар не бажає весільного гостинця, а тільки сто обрізних шкірок філістимлянських, щоб помститися над царськими ворогами». Саул же продумував, як би його зробити так, щоб Давид потрапив у руки філістимлянам. Його слуги донесли ці слова Давидові, і йому вподобалась справа стати царським зятем. Призначений час не минув іще, як Давид зібрався, двигнувся разом із своїми людьми, вбив двісті чоловік між філістимлянами і приніс двісті обрізних шкірок, повне число, цареві, щоб стати царським зятем. І Саул дав йому свою дочку Міхаль за жінку. Бачив Саул і зрозумів, що Господь був із Давидом, і що весь Ізраїль його любить, і почав ще більше боятися Давида, і став йому ворогом назавжди. Філістимлянські князі і далі виступили в похід, але щоразу, як вони виступали, Давидові щастило понад усіх слуг Саула, і ім'я його стало вельми славним.